Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін написав про цікавий документ, котрий опубліковано у США. Це нова стратегія безпеки цієї країни. За останні 10 років уряд РФ вважав за краще проводити імперіалістичну зовнішню політику. Кульмінацією такої політики стало повномасштабне вторгнення до України. Про це вказується у новій стратегії безпеки США. Кремль намагається повалити українські уряди з 2014 року. Він втручається в Сирію, намагається дестабілізувати ситуацію в сусідніх країнах за допомогою кібератак та проведення спецоперацій. Більше того, Кремль втручався у політику США та працював над тим, щоби посіяти розбіжності серед американського народу. Усередині Росії президент Путін також порушує права своїх громадян, пригнічує опозицію, закриває незалежні ЗМІ. Політична система Росії не враховує потреби свого народу. Штати разом із союзниками працюють над тим, щоби перетворити війну РФ із Україною на стратегічну невдачу для Кремля. Також посилюється НАТО. Прийом Швеції та Фінляндії до Альянсу підвищить потенціал та безпеку Альянсу. У ширшому сенсі війна серйозно знизила статус Росії по відношенню до Китаю та інших азіатських держав, таких як Індія та Японія. М'яка сила і дипломатичний вплив Москви ослабли, а її спроби використовувати енергію як зброю призвели до зворотніх результатів, підкреслено в документі. У документі також зазначають, що Штати поважають російський народ і саме він має вирішувати подальшу долю Росії, а США продовжать підтримку України. Попри те, що деякі аспекти підходу Штатів залежать від траєкторії війни в Україні, а ця траєкторія не є сталою, вона змінюється, але низка елементів зрозуміла вже зараз. США продовжать підтримку України в боротьбі за свободу. Україні допоможуть економічно відновитись. США заохочуватимуть інтеграцію України до ЄС. Штати не дозволять РФ чи будь-якій іншій країні досягати своїх цілей за допомогою ядерної зброї. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякуємо союзникам! Переможемо!